Така тема цікава для обговорення, що таке передові підрозділи росіян, тому що все частіше і більше починає ставати відомо про них, всіх на слуху Рубікон, який робить багато біди в нас на Покровському напрямку. До цього він якраз на Сумському і Курському напрямку зробив дуже багато біди. І Рубікон, знаєте, в чому справа? Півтора роки тому ми, Україна, стартували з розвитком сил безпілотних систем. Росіяни зараз нас наздоганяють, ну, або намагаються наздогнати. Я не знаю, наздогнали, не наздогнали, але поява ось таких підрозділів – це є, ну, якби ознака того, що вони теж відчувають та розуміють всю особливість цієї війни. То от, якщо рівняти, знаєте, цю таку там шкалу, де зараз ми, де росіяни в цих безпілотних системах, і що таке російські передові підрозділи? От поясніть нам.
Дивіться, по-перше, що таке взагалі передовий підрозділ? Це не тільки FPV і Mavic. З цього ми вже давно вийшли. Це зараз, в принципі, засоби штурмових військ. Є крило, от є молнія їхня, от, Гербера і ще багато-багато, ну, назв, яких і в підрозділах ці всі засоби передового є, тобто виявлення. От молнія, вона летить на 30-40 кілометрів. Да, там зв'язок, який там, ну, в принципі, його легко подавити, але вона летить. І зараз вони починають використовувати, тобто вони розвиваються, так само, як ми. Ми щось в них беремо, вони щось в нас беруть. От. І, скажімо так, наліччя всіх засобів, і ви розумієте, кожен засіб потрібно на фронті допилювати, в залежності від напрямку, частот, ну, багато дуже факторів. От коли воно все від початку до кінця відпрацьовано, розвідка, крило, FPV, мала розвідка, тобто це мавіки, от, воно це передовий підрозділ.
Тобто передовий підрозділ – це той, який володіє зараз усім масивом технічних засобів від виявлення до використання.
Коли воно і да.
І, до речі, от ви сказали ключову таку штуку, sorry, що я ще хочу просто завершити цю думку. І навіть, ну це не таємниця, у нас майже всі нормальні підрозділи, скажімо так, мають свої так звані лабораторії. Це там, де допилюють дрони, там, де працюють з вибухівкою і тому подібне. Ось це передовий підрозділ, так?
Обов'язково. І в залежності від цілі ми робимо заряди, в залежності від цілі ми, ну, беремо засіб, ну, багато, багато факторів, яких ти можеш спрацювати.
Ну, окей.
От, просто, ну, зараз от, в нас є проблема, але вона вже вирішена, вона просто не є такою масованою. От коли в нас розвідка виявляє там за 40-50 кілометрів, А вразити ми не можемо. Авіацію задіяти, скажімо, воно не настільки серйозне виявлене, щоб задіяти авіацію, да, скажімо так, але, ну, воно є. І от оцей момент, ну, зараз, в принципі, воно допилюється і вже є рішення, але просто не сильно масове.
Угу.
Ви розумієте, що таке враження за 40 кілометрів? Масове, як і fpv.
Ну, розтлумачте, щоб всі зрозуміли, що це таке, чому це.
Це, ну, це коли от зараз, дивіться, зараз лінія фронту від 5 до 10 кілометрів. Це, в принципі, в залежності від радіогоризонта і fpv. Тобто це ураження fpv. Воно йде дуже багато, держава дуже багато дає. Лабораторії, як ви кажете, їх це все моментально допилюють, і воно йде на фронт. А якщо то саме зробити, ну, на 40 кілометрів, ви уявляєте, наскільки фронт може скаканути? Тобто всю логістику до передових штурмових, грубо говоря, груп потрібно буде змістити на як мінімум там 50 кілометрів, щоб вона не уражалась. Бо війну виграє логістика. Я от казав і кажу, от Курська операція, ну, по-перше, вона, я її зараз вважаю геніальною, але нам тоді логістики не хватило. Ми самі не розраховували, я як учасник тої Курської операції, ми самі не розраховували, що ми настільки сильно прорив піде. Але ви ж розумієте, танки потрібно заправляти, солдат потрібно кормити, боєприпаси потрібно. От ми просто не розраховували, що ми настільки прорвемось. А якщо на 40 кілометрів наші дрони сильно, масово почнуть, ну, давити, ну, це зовсім друга буде історія, це зовсім друга буде війна.
І що, ви хочете сказати, що ми наближаємося до цього часу?
Так.
Просто на днях я прочитав теж статтю в західних медіа, писали про те, що росіяни роблять нам на деяких ділянках фронту кошмар з нашою логістикою десь кілометрів на 30 в тил. І я собі міркую, Ярославе, от куди ми взагалі з цим всім добром рухаємося? Якщо ми їм почнемо літати на 40-50 кілометрів, вони нам на 30 кілометрів. <laughs> Як воно має стати?
Так, <laughs> така буде війна. Така буде війна. Піхота буде виконувати функцію зачистки, ви розумієте? Тобто, для чого, ну, ми йдемо до того. Я кажу, що я перші часи от на штурми ми брали більше 1000 патронів з собою. Крайні рази ми брали там, ну, 6-8 магазинів, нема по кому стріляти. Тобто, ну, заходиш і дрони розбирають. От, ви розумієте, що піхота буде виконувати функцію зачистки для того, щоб завести, опять же ж, пілотів, які будуть вже працювати по їхніх пілотах трохи далі. Тобто, ну, настільки воно Людина, ще як зараз от літо, да, от, є зеленка якась, там може хтось десь пролізти. От. Зимою це, ну, нереально. Ви розумієте, то, якщо ще населений пункт, ще куди не йшло, там є будинок, там є підвал, там, а якщо це посадка, ну, ти зайшов в посадку, зверху дрон піднявся, він тепловізором тебе бачить, ти нікуди не сховаєшся. Ну, от нікуди, нема куди тобі сховатися, ти нічим не накриєшся.
Тобто, по факту, загальне зараз бачення, я його неодноразово теж висловлюю, і я не від однієї людини це чув, те, що росіяни по більшій кількості напрямків на фронті намагаються залізти до якихось великих населених пунктів, щоб перезимувати, пережити якось до наступного літа, от в цьому є їхня глобальна задача.
Так. Да, да.
І от те, що сталося.
Ну, і бажано, щоб цей населений був десь на висоті.
Угу. Слухайте, ну я, чесно кажучи, от я поставлю вам таке запитання як представнику, власне, наших безпілотних сил. А якщо ми уявляємо, що сірі зони або кіл-зони, так, червоні зони, ураження дронів так суттєво розширюються, то це ж в них будуть потрапляти багато наших великих населених пунктів, обласних центрів. Це ж і ті самі Суми, це ж і Чернігів, умовно кажучи, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Херсон зараз. Це оте, що зараз ми бачимо з Херсоном, не дай Боже, я не хочу наврочити, але це логічний напрямок, куди воно це все рухається. Воно може чекати на інші великі міста. Проти цього, в принципі, є захист.
Дивіться, зараз розробляється, не буду казати, що, але розробляється фізичне, скажімо так, знищення. І це перше. І друге, FPV. Зараз є окремі розрахунки з FPV-дронів, які просто виявляють ці засоби і збивають в повітря. Тобто таке
Самі FPV, так?
собі FPV ПВО.
І вони вже збивають FPV. Не тільки шахеди, герані, там, крила, вже можна і FPV збивати. Це цікаво. Але ж найцікавіше в тому сенсі, що росіяни таке саме роблять, правильно?
Так.
Ну, вони так само це рухаються. Тобто вони будуть летіти своїми FPV, умовно кажучи, ми будемо збивати їхні FPV, а потім їхні FPV будуть збивати наші FPV, які збивають їхні FPV.
Дивіться, ні одна частота, ні одна інновація не може тривати вічно. Тобто місяць воно на фронті проживає, і або росіяни його в нас крадуть, або ми крадемо росіян. Бо десь воно на якому моменті впаде, не розірветься, і ми його розберемо.
Угу. Серйозно.
Розумієте?
Да.
Це просто якийсь, знаєте, такий погляд, наче з майбутнього. Така є гра, називається Кіберпанк, Сайберпанк. Там люди ходили в таких, ну, типу, люди, наче біологічно як люди, але мали можливість підключатися до різноманітних гаджетів і жили водночас і люди, і роботи. От це трохи стрьомно виглядає, але ми до того рухаємось.
Ну, воно таке є. Ну, зараз є такі засоби, що він абсолютно, ну, засіб летить, він нічого не випромінює. От він піднявся в повітря, він карту собі скачав і він полетів. Він за, грубо говоря, там за 70, за 100 метрів до цілі включився, подивився, що він дійсно там, де він є, відпрацював і полетів назад. І навіть повертається.